Де під час війни українці зберігають гроші? Чи продовжують довіряти банкам? Та чи є гарантії, що ви отримаєте назад свої гроші з банку? Майже 950 мільярдів гривень. Стільки сьогодні українці зберігають на банківських рахунках. Ще в серпні ця сума була на 11 мільярдів менша. Навіть попри повномасштабне вторгнення, довіра до банків залишається на високому рівні. У чому ж причина такої довіри?
Після того, як почалась широкомасштабна агресія, війна в Україні фактично, за ініціативою президента України були внесені зміни в закон, де гарантія на вклади розповсюджується у обсязі 100%.
Тобто скільки грошей ви сьогодні б не поклали на свій рахунок? Якщо банк визнається неплатоспроможним, вам повертають 100% вкладу.
Не тільки сам вклад, а ще й нараховані відсотки. Тобто немає більше різниці, яка сума вкладів у вас на банківському рахунку. Важливо те, що цей банківський рахунок відкрито у будь-якому з банків України. Неважливо, чи це гривня, чи це валюта. Також немає значення, який це рахунок – студентський, зарплатний, пенсійний, звичайний ощадний, звичайний поточний, депозитний.
З початку повномасштабного вторгнення Росії вкладникам банків, що виводяться з ринку, вже виплачено понад 4,5 мільярдів гривень. Усю гарантовану суму виплачують одразу і не пізніше, ніж на 20-й робочий день після ухвалення рішення про початок виведення банку з ринку. Що ж для цього потрібно?
Людям не потрібно робити нічого, не треба писати жодних заяв, не треба робити жодних реєстрацій. Треба лише взяти паспорт та код та прийти до одного із банків-агентів, які виплачують ці кошти.
Перелік банків-агентів фонду легко можна знайти в мережі. Якщо ж у вас немає можливості фізично відвідати відділення банку,
Ми запровадили онлайн-виплати. І от для інформації, з початку війни ми виплатили вже 4,5 мільярди гривень, із них майже 1,5 мільярди були виплачені дистанційно. Це рішення, яке було запроваджене в першу чергу для тих регіонів, де наразі йдуть важкі бойові дії і де люди просто фізично не можуть прийти у відділення банку або які вже є там тимчасово окупованими.
100% гарантування вкладів у банках діятиме до нашої перемоги.
Але після закінчення війни, після нашої перемоги, протягом 3 місяців ця гарантія збережеться, а потім становитиме 600 тисяч гривень.
Це утричі більша сума, ніж була до початку повномасштабного вторгнення.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.